Вітаю вас на каналі Печери Платона. Мене звати Руслан, наповнимо сьогоднішній день смислами. І сьогодні я хочу з вами поділитися думкою щодо однієї книжки, а саме ем, «Критичне мислення». Так, автор Джонатан Хейбер, як ми бачимо, е, книжечка, в принципі, не дуже велика. Ось, і якраз хотів поговорити саме про неї, поділитися власними враженнями про те, що чи має сенс взагалі її купувати, а тим паче читати. Ось, але <clears throat> перед тим, як я почну, буду вдячний, якщо ви мені авансом поставите вподобайку під цим відео, напишете коментар, підпишетесь на канал, якщо ви ще не підписалися, і поставите дзвоник, щоб отримувати усі сповіщення. Відео на каналі виходять не так вже і часто, тому вони не будуть вас спамити цим. Якщо ви все це зробили, то переходимо до огляду. Якщо вже починати розповідати про цю книжку, то, по-перше, це автор, який живе і працює в університеті в Сполучених Штатах. Написав він цю книжку у двадцятому році. В двадцять третьому році Артхус переклав і видав в своїй друкарні і видавництві. Підзаголовок цієї книжки «Твій бронік проти інформаційної зброї». Так? І враховуючи її об'єм, яку політурку, то ця книжка умовно вже нам каже, що її повинен прочитати кожен. І ось якраз про те, наскільки назва і взагалі направленість відповідає дійсності, якраз сьогодні вам розповім. Якщо коротко, автор перед собою там на початку в передмові ставить задачу про те, щоб <clears throat> зробити певне таке популярне, популярний вхід в проблематику критичного мислення. Так? З огляду, що останні десятиліття взагалі тема критичного мислення є певним вже таким окремим брендом, так, дехто вже <laughs> навіть на нього починає лаятися і задавати критичні питання щодо критичного мислення. Ось. І якраз ось Хейбер ставить перед собою задачу про те, щоб зробити такий певний загальний вступ для дуже широкої аудиторії, там викладачів, студентів, батьків. Ось, і, як я зрозумів, він там робить великий акцент на тому, щоб це стало якось щоденною практикою, так, для, щоб цим е, критичним мисленням воно ввійшло в щоденне е, практичне застосування, і навіть в останній частині, третій, вказує на те, що взагалі дійсно досягти певного рівня критичного мислення треба там присвятити цьому хоча б десять років. В принципі, я з ним <laughs> погоджуюсь, так, бо критичне мислення або навіть вміння аналізувати потребує як будь-яка навичка. Так, для мене це, ну, критичне мислення – це набір навичок. І, ну, і не тільки, звісно, ще й певних інструментів. Тому, щоб, щоб це стало на автоматичному певному рівні, то дійсно потребує багато практики. Щодо ще таких певних позитивних аспектів цієї книжки, ну, можна сказати, наприклад, що для того, щоб її читати, ну, мабуть, автором так і задумувалось, не треба прям дуже глибоких там філософських або логічних знань або підготовки, так, бо, в принципі, автор робить певний історичний екскурс в взагалі формування цього концепту критичного мислення, ну і певних інструментів. Так, він починає з часів античності, ось, там вже певні елементи, за його словами, вже з'являються, і проводить це, цей весь шлях там до сучасності, закінчує американським мислителем-філософом, одним з засновників прагматизму, так, це у нас Джон Дьюї, ось, і вказує на <clears throat> певні його роботи, педагогічну цінність такого терміну, як рефлективне мислення, ось, і вказує, що от якраз таким прототерміном критичного мислення для нього є оцей концепт Джона Дьюї рефлективного мислення. В принципі, це, <laughs> це, це, мабуть, єдине, що можна позитивного сказати про цю книжку. Далі піде критика, і в мене є питання щодо цієї книжки в двох контекстах. Я відразу попереджу. Перше, який зараз почнеться, це <clears throat> пов'язано безпосередньо з тим, як структурована книжка і взагалі на кого вона розрахована. Другий аспект, це вже безпосередньо пов'язаний з перекладом, адаптацією українською мовою. Тут, в принципі, я думаю, зрозуміло, куди я буду хилити І на чому акцентувати увагу саме на тому, що ну, тут не вистачає наукового редактора, але про це вже в самому кінці. Найголовніше це саме наповнення цієї книжки, бо може хтось захоче почитати не українською, наприклад, там англійською, вона є, можна на Амазоні за невеликі гроші купити. І е, я співставив е, з оригіналом. Ось і що можу сказати. Ну, <clears throat> у мене кілька таких великих зауваг е, щодо взагалі проблем цієї книжки, якщо так можна сказати. Так, ну, е, перше, е, таке найбільше, мабуть, проблемне місце цієї книжки – це нечіткість цільової аудиторії. Ну, тобто, якщо коротко, ну, незрозуміло, для кого вона написана. В принципі, автор критичного мислення, от Джонатан, він звертається до широкої публіки, там, і до викладачів, до фахівців з освіти, і, в принципі, для, до людей, які е, тільки хочуть опанувати або ознайомитися з концептом, концептом критичного мислення. Але тут м, виникає певні труднощі, так? Е, бо насправді, якщо її прочитати, то як для людини, яка тільки входить в цю проблематику, є велика кількість, може виникати велика кількість питань. Так? Ну, по-перше, він там використовує певні терміни, наприклад, там консеквент, тобто це мається на увазі щось пов'язано з імплікацією, але він не пояснює, що таке імплікація, так, наприклад. Або якщо брати такий теж дуже важливий практичний момент, він під час того, як наводить певні приклади, які він аналізує, він з якогось причини використовує силогістику Аристотеля для того, щоб аналізувати сучасні висловлювання і міркування, пов'язані з сучасністю. І тут у мене питання виникає, бо, ну, наприклад, сюди б краще підійшла би там, ну, там, логіка предикатів або краще логіка висловлювань, так, де вона більш адаптована для аналізу там, повсякденної мови, повсякденних якихось висловлювань. Ось, бо ну, ми зазвичай, формалізація, вона зазвичай якось так і, і відбувається. Бо, наприклад, за схемами е, силогістики Аристотеля ніхто зараз взагалі, ну, не працює і не аналізує, так? Ніхто так навіть не мислить. Це е, щодо першого моменту. Так? І, в принципі, таких елементів пов'язаних з тим, що е, це повинно якось спонукати людину зацікавитися цією темою, їх тут насправді ще є кілька. Один з наступних, який, в принципі, я так розумію, повинен задіяти певну нову аудиторію, а саме, наприклад, вже дослідників або фахівців з освітньої політики, або до викладачів критичного мислення про певні проблеми. Так, от, наприклад, третя частина – це якраз проблема викладання критичного мислення цих спеціальних курсів в Америці. І тут теж цікаво, бо якщо це книжка розрахована на початківців, то навіщо початківцям знати про проблеми е- виховання, так, або проблеми викладання е- цієї дисципліни. Ось. І тут теж є нюанс, знову ж таки, ті люди, які е, вже знайомі, ті, хто викладають вже критичне мислення, е, ця книжка не буде цікавою, бо зазвичай там, ну, будемо казати, дуже специфічні нюанси він обговорює, дуже загальні, які, як на мене, ну, там людина, яка вже викладає цей курс, ось, вона з ними стикалася і вони для неї нерелевантні. Ну, наприклад, якщо вже казати про е, людей, які викладають, так, або які пов'язані з освітою, і е, ця книжка була б орієнтована на них, було б цікаво, наприклад, почитати про проблему знання, переконання, наприклад, так, яким чином це все відбувається. Ось, е, хоча, в принципі, це теж тема була б цікава, мабуть, і для людей, які тільки входять в цю тему, але, наприклад, такого розділу в цій книжці немає, так, яке пов'язано саме з проблемою істинного знання. Так, наприклад, що таке істина? <laughs> Ось, або, наприклад, які є інструменти аналізу, перевірки висловлювань. Ось, в цьому випадку, крім, там, здається, просто фактчекінгу, і то там дуже побіжно він про це пише. Ось, ну, наприклад, для мене було б цікаво почитати про це також. Ось, або взагалі для людини, якщо ми кажемо про критичне мислення, теж було б цікаво почитати більш докладніше про це, так, а не просто там фактчекінг, наприклад. Є інші ще моменти. Наприклад, певна поверхневість історичного екскурсу. Що я маю на увазі? Що він там згадує певні моменти, як я вже казав, від античності проводить оцей шлях формування критичного мислення. Ну, по-перше, він там <laughs> певні висловлювання про античність каже, яке дуже специфічні, як на мене, застарілі, називає Платона першим таким засновником філософської школи. Ну, от, будь ласка, якщо ви додивились до цього моменту, то напишіть в коментарі, чи були засновники філософських шкіл до Платона. Так, мені цікава ваша думка. Знову питання там про софістів. Ну, я так розумію, це певна така загальна тенденція про те, що ніхто не цікавиться сучасними дослідженнями, але він не антикознавець, може, йому можна це простити, так, але він транслює певні такі стереотипні моменти без перевірки. Так? Ось це як використовуючи критичне мислення до книжки, яка пише про критичне мислення, перевірку е, інформації сучасних досліджень. Але це е, теж, мені здається, в цьому контексті можна простити. Е, тут нема нічого такого <clears throat> проблемного, але, як на мене, що досить дивно, він, хоча згадує про середньовіччя, так, і трошки в, першій, в першому розділі прописує про твір, трівіум і квадрівіум, але автор чогось вирішив не показувати їхній реальний внесок у формуванні взагалі там моделі критичного мислення як певної структури, там, що об'єднує, наприклад, граматику, логіку, риторику. Так, ну, як на мене, це взагалі знаходиться на поверхні, але чогось він лише побіжно про це вказує, не акцентуючи на цьому увагу. Знову ж таки, з середньовіччям пов'язано взагалі напрацювання певних понять, операційних механізмів, які потім почали всіми використовуватися в логіці. Так, ну, наприклад, якщо казати про середньовічну там схоластику, її логіку, так, це, наприклад, Оккам, Аквінат. Оцей пласт пов'язаний з тим, що в середньовічних університетах була прям ціла практика, про що він час від часу згадує, там він вказує про десять років практики, щоб набути певних оцих вже відтворюваних цих паттерн, то в середньовічному університеті взагалі там дискусії, диспути, це одна з найголовніших таких моментів було там захист своєї там бакалаврської або магістерської роботи, дискусії між студентами там, або між професорами і там, магістрами і так далі. Тобто в цьому випадку ну, такий дуже цікавий, важливий елемент про те, <clears throat> звідки оця тяглість, чого критичне мислення, ну, все рівно так або інакше там пов'язано з риторикою, логікою, там, теж, там, граматикою, мовно, або лінгвістикою.
Хоча він про це теж пише, але не проводить таких паралелей. Знову ж таки, мабуть, найбільше таке проблемне місце в цій книжці, що хотілося би побачити, але я так, в принципі, і не побачив, це відсутність чіткої дефініції визначення критичного мислення. Так, автор пише про критичне мислення цілий перший розділ, його історію, його витоки, але не вказує це. Ну, я думаю, що може він там буде про це писати в наступних розділах, але, в принципі, окрім того, що він аналізує складники критичного мислення, так, які там умовно в спільноті визнані усіма, <clears throat> хто цим займається, це, наприклад, там знання, навички, переконання, він про це каже, але насправді він не дає визначення і каже, що взагалі, ну, це дуже складно. Як на мене, ну, в принципі, я думаю, ви можете з цим погодитися, якщо нема загального визначення, то, в принципі, якщо ти пишеш про це книжку, треба, ну, дати своє власне визначення. Воно може бути не ідеальне. Я думаю, ті, хто писали магістерські роботи або захищали дисертації, вони знають, що в будь-якому разі, навіть якщо це там новий концепт, хоча критичне мислення – це не новий концепт, повинно бути хоч якесь робоче мінімальне визначення. Він його насправді не дає. І це теж трошки, я б сказав би так, зменшує задоволення від прочитання цієї книжки, саме через те, що, ну, книжка написана про критичне мислення, від, він від самого початку про це розповідає, але, ну, не зрозуміло про що. Ось, і це, як на мене, такий дуже специфічний, як на мене, момент. Якщо вже казати про, ну, я думаю, там, ви зрозуміли, що тут можна продовжувати досить-досить ще довго, розповідаючи, як можна було би її вдосконалити, або що б хотілося б в ній побачити. Але перейду вже там до наступної частини аналізу, а саме перекладу. В принципі, тут, звісно, теж є нюанс. Сама по собі книжка, я ж кажу, хоча вона і побудована в такому досить зручному контейнері, він розповідає історії, що це певний є тренд для того, щоб краще зрозуміти, це не просто підручник, так, це саме книжка.
про, про критичне мислення. Але коли ми доходимо безпосередньо до, наприклад, визначень певних важливих термінів, які, ну, як, як я вже сказав, що критичне мислення, воно пов'язано із логікою, з риторикою, ось, із теорією аргументації, тому для того, щоб людина могла взяти цю книжку, ознайомитися з засадничими моментами і захотіла б, наприклад, піти купити якийсь підручник з логіки, щоб почати опановувати вже певний, певну частину критичного мислення, то їй буде дуже складно. Ну, по-перше, це щодо просто от на п'ятдесят третій сторінці, я на цьому, мабуть, критику перекладу закінчу. Це певний набір термінів, які використовуються в цій книжці. От, наприклад, він вказує аргумент – сукупність суджень, які обґрунтовують певний висновок. Ну, може, тоді це не аргумент, а там аргументація, так? Бо аргумент – це, ну, частина аргументації. Якщо аргумент – це сукупність суджень, ну, тут є нюанс, так? І, в принципі, є сталий переклад цього терміну. Окрім того, наприклад, є такий термін, як чинність. Чинність – властивість аргументу, що унеможливлює ситуацію, в якій засновки істинні, але попри це висновок хибний. Тобто, і цей термін перекладається тут як чинність. Англійською він звучить як validity. Тобто тут йдеться про правильність. Якщо ми кажемо про логічні терміни, і тут йдеться саме про правильність логічної форми. І відповідно, ну, і якщо це, як це, валідний, невалідний, так, мається на увазі правильний, неправильний. Це дійсно логіка з цим працює, з правильними е, формами, для того, щоб е, можна було аналізувати саме форми. Тому переклад як чинність, ну ні, воно так не працює. Бо людина, якщо піде дивитися підручник з логіки, він не, він не зрозуміє, тут чинність написана, а там правильність, і де воно що як. Так, треба аналізувати все це. Інший момент, який вони переклали вже як правильність, це правильність, властивість аргументу, в якому засновки істинні, а логічна форма чинна.
А це слово в оригіналі звучить як soundness, перекладається воно або як міцність, або як обґрунтованість. Ось. І тут у нас вже колізія, термін правильність, який повинно було бути до того, як вони переклали, до того терміну, як вони переклали чинність, тут вже плутанина відбувається. І коли людина читає, про що тут йдеться, враховуючи, що я ж кажу, що тут йдеться про силогістику, яка специфічна по своїй суті, так, це там трошки застарілі форми, в якими сьогодні люди не мислять вже. Це там пов'язано більше там з середньовічною філософією або там новочасною, там можна силогістики багато знайти до дев'ятнадцятого століття включно. Але зараз це складно. Ну і відповідно, от навіть враховуючи, що ну, там як о, певну цю книжку читати у, у перекладі, це взагалі може бути не дуже зрозуміло, якщо люди хочуть потім почати вивчати або піти на якісь курси з критичного мислення, то для них буде дуже багато сюрпризів, я не думаю, що приємних. Тому, якщо підсумовувати, можу сказати, що книжка, як в оригіналі, написана дуже специфічно, незрозуміло для кого, і з великими нюансами щодо того, для кого вона взагалі, в принципі, написана. І другий момент — це пов'язано безпосередньо з перекладом. Тобто, в цілому, як там, де йдеться про текст якийсь розповідний, там особливих питань нема. Ось, може, там якісь там неузгодженість там родів, часів, відмінків, може таке зустрічатися трошки, але це не критично. Ось, але ось професійна термінологія, яка дуже важлива в контексті будь-якої науки, ось, особливо, що це критичне мислення, мислення це певний набір е, елементів, один з яких є логіка, наприклад, там і теорія аргументації, то для мене це дуже специфічно виглядає. Тому в цілому книжку я не рекомендую читати і купувати. Треба шукати щось інше. Ось, будь ласка, якщо ви додивилися до цього моменту, я буду дуже вдячний за вподобайку, за коментар, за розлоги коментарів, це взагалі неймовірна буде вдячність, бо кажуть, YouTube таке полюбляє. Ну і, і в нас така вимальовується пев, певний цикл відео книжок, які не треба читати, так? Погані філософські книжки, які я прочитав замість вас. Якщо ви хотіли б далі, щоб певний такий аналіз відбувався, Або, наприклад, ви хотіли би почути про книжки, які, в принципі, можна і навіть потрібно читати, то теж напишіть про це. Ну і е, хочу завдячити нашим Збройним силам за підтримку. Саме завдяки ним час від часу ці відео виходять на каналі Печери Платона. Ось, і якщо ви е, свої щомісячні донати вже задонатили, у вас залишились якісь гроші на підтримку певних е, проєктів, наприклад, YouTube каналу Печери Платона, то в описі під цим відео буде уся потрібна інформація. Дякую і до зустрічі!